Знаходимося ми в Польщі. На Автогельді. Маємо перед собою Ford Fusion. дві тисячі п'ятий рік. вісім тисяч дев'ятсот. На німецьких номерах. В досить такому непоганому стані. Opel Meriva тринадцять тисяч дев'ятсот, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин. Тоже німець. Тут в основному всі німці, де інде попадаються поляки. Ну от український поляк стоїть. Так, це Opel Zafira, це Пижик триста сім, Volkswagen. Так, от у нас є Ford. Це, до речі, на польських номерах. дві тисячі перший рік. Модель дві тисячі другого. Зареєстрований сім тисяч п'ятсот злотих. два нуль дизель. Але тут є певні. В принципі, да, в принципі, непоганий. Так, от у нас Реношка. Реношка один і шість бензин. дев'яносто дев'ятий рік. шість тисяч. Опельок.